Привіт, я Бу.
Привіт, а я Люся. І ми лікарняні клоуни. Наразі, можливо, в нас не сама популярна професія, але така вкрай необхідна.
Ми займаємось емоційною підтримкою дітей у лікарнях.
Ольга Булкіна та Марина Бердар познайомилися 2019 року на дводенних курсах з лікарняної клоунади. Цей курс створив благодійний фонд "Таблеточки", аби зібрати волонтерів, які будуть підбадьорювати діток в онковідділеннях столиці.
От, і ми там і познайомилися з Мариною, і ми двоє, хто залишився із того найпершого набору. Ми були волонтерами фонду, відповідно, в дитячих онковідділеннях 4 роки. І от з часом це переросло вже в професійну діяльність і нашу основну роботу.
На початку своєї волонтерської діяльності дівчата приходили до дітей в Охматдит раз на тиждень, адже кожна мала основну роботу. Ольга багато років працювала на телебаченні, а Марина – менеджеркою з продажів.
Це був період карантину. От, і ми дізналися, що італійська професійна організація Sekarsa Clowns проводить експериментальний курс онлайн. Щоб поступити на цей курс, треба було прислати відео-візитку про себе, чим ти займаєшся, так, і мотиваційне звернення. І ми поступили туди з Мариною.
За півроку непростих занять дівчата отримали дипломи професійної школи лікарняної клоунади.
3 рази на тиждень, по 3 години займалися після роботи, їздили. Це було дуже важко, тому що це така дуже потужна і концентрована навчання, і дуже глибокі процеси зачіпає там не тільки про те, як жонглювати, там взагалі не про це, а про те, як взагалі все це працює, як працює емоції дитячі, як працює цей контакт.
Коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, Марина разом із мамою, в якої була зламана нога, виїхали з міста.
Але я продовжувала, скажімо, допомагати онлайн. Ми на самому початку зробили там з нашою знайомою режисеркою Вірою Яковенко такий підтримуючий, ну, якби, відеозвернення з різних міст клоунів. Да? Там на задану тему ми от казали про, ну, як підтримати, да, там, про не боятися, про якісь от такі там для дітей саме такі важливі слова, щоб дітям було спокійніше.
А Ольга лишилась у столиці і першого ж дня вторгнення поїхала в Охматдит, аби бути поруч із дітками.
І було зрозуміло, що тут потрібна емоційна підтримка всім батькам, дітям, медперсоналу, тому що сюди всі переїхали і просто жили разом зі своїми дітьми, медперсонал жив з домашніми тваринами. І це була просто одна така величезна фортеця, а навколо все стріляло.
Коли бої за Київ вщухли, а Марина повернулась до Києва, дівчата продовжили свою волонтерську діяльність. Для цього покидали основні роботи, створили БУП – бюро усмішок і підтримки, та цілковито присвятили себе лікарняній клоунаді.
Це програма емоційної підтримки дітей у лікарнях.
Ми вже провели набір, провели школу. У нас нова команда лікарняних клоунів-волонтерів, 9 людей, які вже пройшли практику, отримали сертифікати і зараз виходять. Тобто у нас щоденно лікарняні клоуни працюють тут.
Тепер дівчата та їхні учні щодня працюють у лікарні.
У нас тепер кілька виходів, до яких ми маємо підготуватися морально. Тобто, да, навіть починаючи з того, як почався мій день. Тобто тут і налаштування є, поки ти їдеш, поки ти приходиш, ми десь від 40 до 1,5 години налаштовуємося, потім ми вже робимо вихід, який буде десь півтори, да, години, десь година-півтори, да, ну, дивлячись, яке відділення.
В середньому.
Лікарняні клоунеси не працюють за сценарієм і не готують спеціальної програми. Щоразу це імпровізація, яка народжується одразу в палаті.
Беремо від дитини імпульс, його наче віддзеркалюємо і повертаємо трошки видозміненим. І отак от відбувається ця комунікація і ця гра з дитиною. Тому що ніколи не знаєш, там, яка дитина буде в палаті, який у неї настрій, який у неї стан.
Бу та Люся сподіваються надихнути якомога більше людей на опанування незвичної професії і мріють, аби у кожному куточку України були люди, які підтримуватимуть дітей у нелегкій боротьбі за життя.